Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено гуртовим цінам у місті Біла Церква. Також ось вам показую е, пекінську капусту через місяць після висадки. Ось така вона у нас Маноко. От. Це ми тут зас-, за-, засадили десь дві з половиною тисячі штук. І ще є два рядочки салату айсберг. Це той, що я показував раніше. Не пам'ятаю від Сингента, а як, яка назва, не пам'ятаю. Якщо комусь цікаво, знайду, але, але це так. І поки що це не важливо. От. Через те, що він ще ніякого результату не дав. Ну, купляв спеціально під осіннє вирощування в плівкових теплицях. Він вже крутить голову. Побачимо, який він буде, звісно. От. Ну, от якось так. Так, е- почнемо із е- борщового набору. Капуста сім, е- цибуля десять дванадцять, е- морква, буряк е- дев'ять десять. Ну, якщо хороший, десять гривень. От. Е- картопля шість п'ятдесят, сім п'ятдесят. Е, дуже багато сіянки на ринку від вісімдесяти гривень. От, на гурт від вісімдесяти гривень. Ну, багато це там три-п'ять машин стоїть. Для Білої Церкви це багато. Значить, е, салатний овоч. Е, огірок сімдесят, е, помідор від е, тридцяти і вище. тридцять це сливочка така непоганенька, от, а щось таке краще, там вже тепличне, йде п'ятдесят п'ять шістдесят гривень. Рожевий сімдесят гривень, ну це вже, звісно, тепличний. І жовтий сто п'ять гривень. Ну, я ж говорю, що це так, це вже, скажімо, на сьогоднішній день ексклюзив. По перцю від тридцяти гривень і вище, от, е, але гарної якості немає взагалі. Гарної якості немає. Куба взагалі не бачив. Куба взагалі не бачив. Е, далі кабачок тридцять, е, баклажан двадцять два двадцять вісім, також небагато. Був кавун, але навіть і не питав. Одна машина стояла з кавуном, не питав я. Яблуко від Мілке від десяти, там, від дванадцяти до двадцяти гривень. Грушка е, двадцять, е, двадцять п'ять тридцять парижанка. От, є бера тридцять п'ять гривень і сорок п'ять гривень, там ще якась така велика жовта. Як вона називається, я не знаю. От. Ну, на смак мені не сподобалось. Слива двадцять три двадцять п'ять. От, і в принципі по овощах, а, ще от цвітна капуста, цвітна капуста сорок сорок п'ять, другий сорт, е, другого сорту більш нікого нема, крім нас, сто двадцять п'ять гривень. От, продавали сьогодні. Е, брокколі бачив від шістдесяти гривень. От, але така, така. В одній, в одній точці я бачив, не знаю. Пекінка від п'ятнадцяти до двадцяти двох. От. Ну, мабуть, по овощах все. Зелень. Е, чесно кажучи, навіть не дивився, але знаю, що цибуля зелена сто п'ятдесят і кріп сто сорок гривень. Зараз пішов сезон вже цитруса, е, сезон хурми. Хурма від сорока гривень, яка хочеш. Шарон від вісімдесяти гривень. Мандарина від е, п'ятдесяти до ста. Лимон від сорока до шістдесяти. Апельсин подорожав сімдесят п'ять, сімдесят сімдесят п'ять. Банан так само тисяча. От, е, кишмиш шістдесят сімдесят, дивлячись, яка якість. Молдова від тридцяти п'яти і вище, також дивлячись, яка якість. Ну, в принципі, мабуть, це все. Якщо щось не сказав, запитуйте в коментарях. Дякую всім за увагу, гарного дня, до побачення.